КорупціяВЕнергетиці, гучні затримання та відсторонення міністра. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі, чи закінчиться епоха безкарності для високопосадовців. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозри вісьмом фігурантам справи про корупцію в енергетиці, включно з екс-віце-прем'єром Олексієм Чернишовим. Схема передбачала відкати від підрядників «Енергоатому». Кабінет міністрів України відсторонив міністра юстиції Германа Галущенка від виконання обов'язків. Причини не оголошені, але пов'язані з публікацією Національним антикорупційним бюро фрагментів так званих плівок Міндіча. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді арешту із можливістю внесення застави у розмірі сорок мільйонів гривень для виконавчого директора «Енергоатома» Дмитра Басова. Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця розповів, що на перемовинах у Стамбулі росіяни мали досьє на кожного члена української делегації та використовували провокаційні методи для зриву діалогу. У ніч на дванадцяте листопада підрозділи Сил спеціальних операцій Deep Strike успішно уразили нафтохімічне підприємство «Ставролен» у російському місті Будьонновськ за допомогою дронів. Український бізнесмен ТимурМіндіч, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» та давній друг президента України, фігурує у справі Національного антикорупційного бюро щодо корупції в енергетиці, відомою як «ОпераціяМідас». Президент України Володимир Зеленський підпише рішення Ради національної безпеки і оборони про застосування санкцій проти двох фігурантів справи Національного антикорупційного бюро щодо корупції в енергетиці, відомою як «ОпераціяМідас». Німеччина надасть Україні додаткові сорок мільйонів євро зимової допомоги для гуманітарних заходів, включаючи ремонт опалення та постачання генераторів, у відповідь на російські атаки. У Національній хокейній лізі Лео Карлсон встановив клубний рекорд, ставши наймолодшим гравцем Дакс, який набрав сто очок у віці двадцяти років та триста двадцять днів. Куін Х'юз зробив три результативні передачі. Вчені створили цифровий двійник Землі з роздільною здатністю майже в один кілометр, що є проривом у моделюванні клімату, поєднуючи прогнозування погоди та кліматичні зміни.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!